Коротше, от така халепа. О, на колесо геть впало, повезло, що не розірвало. Вже давно лопнуте було. Воно впало все. Руль тільки вивернув, храп, і все.
Ваню як кликати, то там дід впаде.
От так вкруг пропечене. Хоч добре, що вару хорошо. От так по кругу протягнув його все. Думаю, що сьогодні день відходить, поки прийде нова. Так, коротше, в токарному шліфанув її болгарочкою і приварив шайбу. Буде рычаг чуть вище стояти. Так, все поставили, будемо пробувати. Будемо пробувати. Так, в минулому році теж тут було виклало був ячмінь, теж там лежав. І так само зараз там всередині лежить пшеничка, вся викручена. Віхор закрутив. Така пшеничка. Так, коротше, другий день. Приїхав домой. Сьогодні цілий день ще молотив. Слава Богу, вона відходила. <laughs> Нову сьогодні не вдалося забрати. На сьогодні свято, кстати, всіх святом. 24-й День Незалежності. Нас тут привітали, та й нові пошти з обіда закриті. Посилочку не забрав. Ця шайба, все обварене воно. В принципі, їздить. Вчора день молотив, ну не день, з обіда вчора. І сьогодні цілий день. Слава Богу, я відходила. Завтра заберу вже нову, поміняю, бо коротше, трошки я промахався, як варив. От така відстань тут. І виворота нема, бо упор тут стоїть. Привод тут дивіться. Доходило сюди, а зараз тільки сюди. Виворота нема. Якраз в цю сторону хожу.
І тяжко їздить. Багато треба додавати. Думаю, завтра вже поміняю. Покажу цю зніму, як там що варив.